Women have eighty percent of autoimmune disease in this society.
Жінки мають вісімдесят відсотків аутоімунних захворювань в нашому суспільстві.
So that disease where the immune system attacks the body happens to women much more than to men.
Хвороба, де імунна система атакує тіло, трапляється з жінками набагато частіше, ніж з чоловіками.
Things like, things like rheumatoid arthritis, systemic lupus, nephropathy, fibromyalgia, inflammatory diseases of the gut, and so on.
Такі речі, як ревматоїдний артрит, вовчанка, хронічна втома, фіброміалгія, запальні захворювання кишківника та інші. Чому?
Why? You know, identified with duty, role, and responsibility, so their their work in the world rather than
Жінки примусово стурбовані емоційними потребами інших, а не своїми, ототожнюються з відповідальністю, обов'язком, щоб все працювало в світі, а не концентруються на своїх власних потребах.
their own um, true selves. They tended to suppress healthy anger.
Жінки набагато більше схильні подавляти здоровий гнів, бути дуже чемними і створювати комфорт та мир для інших.
So, so they tend to be very, very nice and peacemakers. And they tended to believe that they're responsible if other people feel and they don't disappoint anybody.
Вони схильні вірити, що вони відповідальні за почуття інших і не повинні нікого розчаровувати.
Two fatal beliefs. According to a whole lot of research as well that I didn't even know about, elegant research.
Отже, ці люди, які відповідно не тільки до моїх спостережень, а ще й згідно з дослідженнями, вони схильні мати аутоімунні захворювання.
These are the people that tend to develop autoimmune disease. Now, in this society, which gender is more acculturated, programmed to suppress their healthy anger, to be the peacemakers, to be the caregivers?
Отже, в цьому суспільстві, яка стать більш схильна подавляти їх здоровий гнів, створювати уют і має піклуватися про всіх? Жінки.
Women.
Це реальність, в яку багато людей не вірить, але це патріархальне суспільство, про яке ми можемо говорити, і це не конспірація, а просто те, як все працює.
This is a function of a reality that a lot of people deny, but it's a patriarchal society, which we can talk about, but it's not a conspiracy. It's just how it works.